Осінні діди – свято предків. Слідуючи колодарним святам, наступний після Покрови у слов'янській традиції є свято осінніх дідів або Дідова субота. Це час вшанування предків роду, який припадає на кінець жовтня. Це переломний момент року, коли осінь зустрічається із зимою, а світ Яві торкається світу Наві. Для слов'ян цей період означає настання холодного похмурого часу, коли тоншає межа між світами. Вважається, що в ці дні духи предків приходять у Яв, аби подивитися на своїх нащадків, випробувати їхню силу духу, праведність і світло. У цей день люди звертаються до Матері Землі та богині Дани, Водиці, які готуються до зимового сну, просять у них пробачення за все, чим могли завдати шкоди протягом року, і дякують за підтримку, урожай та добробут. В селах цього часу розпочинається сезон домашніх майстринь. Жінки мнуть і тріпають льон, готуючи його до прядіння. Виносять витріпаний льон на оглядини, влаштовують льняні свята, де дівчата показують свою вправність, майстерність і вроду. За давнім звичаєм кожен готує требу для предків – пиріг, хліб, печиво, зерно чи кашу. І під час обряду приносить цю жертву роду. Особливо цього дня вшановують Сварога Небесного, прапредка всіх слов'ян, а також рід Всевишній, джерело життя, сили і мудрості. Дата осінніх дідів майже збігається з кельтським Самайном Хелловіном. Та якщо на Заході цей день позначає останній бал духів перед зимою, то в нашій традиції, навпаки, з осінніх дідів починається їхній час, час наві, тиші, глибин і внутрішнього споглядання. У деяких селах слов'яни, як і кельти, ставили вогники, обереги, свічки у вирізаних гарбузах, щоб шану-, щоб шанувати предків і водночас захистити дім від темних сил. А люди, як і навесні, на Трояні, йдуть на могили роду, щоб вшанувати пам'ять тих, хто пішов, і зміцнити родові зв'язки, щоб верви роду не урвалися.
Після осінніх дідів швидко приходить зима, покриваючи матінку землю сніжним покровом. Так завершується ще один коловорот живоявлення, і світ готується до нового кола, до відродження весняного світла. Любі друзі, якщо вам сподобалася ця інформація, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал Містична Україна та ставте вподобайку. Дізнавайтеся нову інформацію про наші традиції.